Людина, лежачи на животі, то тоді ручка отак розвернута.
Угу.
Я починаю говорити, ви мене перебиваєте. Ага. Значить, проробляємо спочатку саму ладошку. Малюємо в виді сердечка. Тут так само кровотоки йдуть. От малюємо сердечко. Бачите, в вигляді сердечка.
Мгм. Ага, точно.
Ну, навіть і так, якщо подивитися, воно таке, як промальовується сердечко.
Да мне сегодня поздно доходит.
Проробили.
Великий пальчик.
Угу. Починаємо йти що? По суставчикам. Круговими рухами.
Вниз стягуємо.
Так, сюди.
Угу. Що?
Візьми, будь ласка, камеру на секунду.
Другий. Третій. Четвертий. Всі фаланги пальців проробляємо. Проробили. Мізинчик можете навіть звідси брати. От. І починаємо. 1, 2, 3, 4, 5.
Що? Нормально?
Пощолкай.
Ощутимо.
А що тіма?
Да?
По костям.
Ми так сустави проробляємо всі.
По костякам.
Потім беремо.
Ух ты.
Ух ти.
Ну, вам це ще поки не дано.
Мгм.
Так як у жінки тільки що коліно стало на місто, ви чули.
Ага.
Проробили. Людина лежить. Ну, ви поняли, да?
Угу. Ми заходимо від плеча тоді, проробляємо вниз.
Ви як? Да, ми ручку ставимо туди, беремо. Вона лежить так, беремо, піднімаємо, фіксуємо кисть. І трошки до себе, вверх, вниз прокручуємо.
Ау.
Слухайте, можна другу руку показати на лёжа? Одну руку на сидя, а другу на лёжа. Я не розумію, як мені її потім вивернути. Да?
Ага, я тоже не тут была.
Да.
Ні?
Она должна лежать на спине, да, и делать руки.
М-м. Так вот так она лежит, а потом.